Слава Україні, дорогі ютубовці! Сьогодні я розповім про ті доработки, які я зробив з мотоблоком. По-перше, принцип взятий у Сергія Григоровича Ткаченка. Поворот, поворот коробки навколо полуосей е, мотоблока. Все остальне хочу вам зараз пояснити. По-перше, куліса при е, переключення передач складається із шести шарнірів. Три з них із стабілізатора поперечної устойчивості легкового автомобіля. От, і три звичайних шарніри. Але повинні вони бути міцними, тому що е, люфти тут е, повинні бути мінімальні. Особливо треба звернути увагу на шарнір, який чіпляється на вихід з коробки передач. Він должен бути, повинен бути дуже жорсткий і роби, працювати тільки в одній площині. Тоді все вийде. При, е, при компонуванні е, цієї куліси було враховано те, що зверху знаходиться сідушка, от, і треба було габарити, габарити цього, цього пристрою е, вирівняти з висотою сідушки. Але, тим не менше, виходить непогано, все включається, всі передачі включаються повишені, понижені. От. Е, завдяки тому, що тут стоїть ще упор. Цей упор допомагає яблуку працювати, працювати по переключенню вилок всередині коробки. Коробка вийшла. Переключення непогане, але е, треба слідкувати за тим, щоб були, щоб були поменші люфти на шарнірах, особливо на цьому шарнірі, як я вже сказав. Друге, що ми доробили у цьому, з цього мотоблока при переробці мотоблока в міні-трактор, це механізм підйому навіски. Механізм підйому навіски зроблений на базі редуктора ВАЗ двадцять один нуль шість, мабуть, що. От, і він використовує, ну, тут використовується е, все, що, все, все, що з цим зв'язано. Це е, рульова сошка, рульові тяги, все від е, жигульовської підвіски, рульової підвіски. От, завдяки тому, що він е, при плече, плече е, прив'язки, е, плече прив'язки знаходиться на відстані чотириста міліметрів від полуосі, плече досить таки велике, воно дає нам можливість легко, без ніяких, без, без ніяких затрат піднімати і опускати коробку в робоче або у транспортне положення. Для того, щоб фіксувати в будь-якому положенні коробку і агрегати, сільхозагрегати, зроблена така шайба. Вона має виступи, і ми можемо е, в будь-якому положенні зафіксувати, нікуди вона не дівається. Благодаря е, використанню неодимового магніта виходить фіксація або плаваюче положення, і, і коробка движеться, або фіксоване положення, і машина тягне за собою прицепа або ще навіску, підняту у, у верхньому положенні. Піднімається все легко, все без проблем. У плаваючому положенні дуже легко все робиться. Діапазон і амплітуда підйому опускання коробки настільки, настільки велика, що її хватає набагато більше, чим, чим потрібно. Так, ну, тормоз, так як і у Сергія Григоровича Ткаченка, зроблений ленточний, з наклепаними феродольними сегментами. Педалі, педалі всі зроблені з нижнім поворотом. Всі приводи зроблені на тросах. Ну, от якщо буде видно, ми можемо побачити, що от блокировка правого, блокировка лівого колеса йдуть легко, без ніяких заїдань, все робиться на тросах. Що зроблено ще в цьому тракторі, на відміну від інших, це рульова <clears throat> трапеція, рульове управління. Воно складається. Майже всі запчастини — це жигульовські запчасті рульового управління. Воно складається з двох поперечних рульових тяг і одної повздовжньої. Двохплечий рычаг, який з'єднує їх, він схожий на рычаг М Т З вісімдесят по рульовому управлінню.
От. І виворот, е, виворот дозволяє зробити такий, який не, не можна зробити при використанні одної поперечної рульової тяги. Крім цього, крім цього, у нас у передній балці е, кути, е, як правильно сказати, кути зроблені таким чином, щоб трактор не рискав по дорозі при транспортуванні прицепів на повишених передачах. Тут кут поперечного наклону п'ятнадцять градусів, кут продовжнього продольного наклону, як по-російськи, теж п'ятнадцять градусів. Плюс-мінус там, плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все виставлено досить точно, тому що це все робилося не поспіхом, все робилося, все робилося нормально. Значить, для, замість шкворнів поворотні цапфи зроблені із ступиць, поворотні цапфи передньої балки зроблені із ступиць москвича передніх коліс, ступиці передніх коліс москвича. Вони е, досить е, міцні, на двох підшипниках, верхній і нижній конічні підшипники, можна відрегулювати досить точно е, люфт. І крім цього, вони захищені, тут сальник, там захищена пробка, вони все захищають. На цьому, на цьому ми можемо все сказати, але ще е, хочу до, е, зробити зауваження. При, довгу, при довгому ремені, який з'єднує мотор із, із редуктором, получаються великі коливання. І так, як казав Сергій Григорович Ткаченко, треба ставити посередині успокоюючі ролики. Що було і зроблено. Все це зроблено із беушних автомобільних запчастин. От. Тут майже немає ніякого натягу, от, але тим не менше не, не буксує, не пробуксовує і все працює на відміну. Немає ніякого люфту, немає ніякого бієння і це зменшує вібрацію на тракторі. От, для тих, хто інтересується, чого у мене Кока-Кола висіла на воздушному фільтрі, я поясню, це, цей воздушний фільтр набагато кращий повітряочисник, чим той, що прикладається до мотоблока масляний. Ну, на цьому все. Слава Україні! Героям слава!